Вітаю всіх глядачів канала Poltava. Сьогодні ми переносимося знову на початок буремного двадцятого століття. Україна. Визвольні змагання тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Доба українських визвольних змагань – складний і надзвичайно динамічний період в українській історії. Представники різних соціальних прошарків, політичних груп та партій виступали за державне утвердження України. Українські національні сили проявляли потужну політичну, військову, дипломатичну, культурно-освітню діяльність. Сьогодні ви побачите ряд досить таки унікальних світлин про те, як Україна боролася за свою незалежність. Звичайно, перший, хто кинув виклик, був гетьман Мазепа тисяча сімсот восьмого року, тисяча сімсот дев'ятого року. Другий виклик – це був часи У Н Р, третій – це сьогодення. І ось зараз ви побачите на своїх екранах унікальні світлини, які яскраво ілюструють той складний період. В період визвольних змагань на етнічних землях поставало кілька державних формацій: Українська Народна Республіка, Українська Держава, Директорія Української Народної Республіки, Західноукраїнська Народна Республіка. Ну, а також значною мірою цей історичний досвід сприяв відновленню незалежності в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Давайте поговоримо про світлини, присвячені якраз подіям тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, тисяча дев'ятсот двадцять першого років більш детально. На своїх екранах ви зараз бачите демонстрацію на Бібіковському бульварі під час Лютневої революції. Київ, березень тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. На наступній світлині ви бачите членів редакції газети, газети «Нова Рада». Другий справа Єфремов, місто Київ, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Думаю, що багато з українців впізнало локацію. Маніфестація на Софіївському майдані міста Києва, перше квітня тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Проголошення першого універсалу Української Центральної Ради до народу України після молебню на Софіївській площі. Перший універсал читає Ковалевський. Ліворуч знаходиться голова Української Центральної Ради Михайло Грушевський. Київ, двадцять п'яте червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року.
Учасники з'їзду вільного козацтва та Всеукраїнського селянського союзу. Суботів, Чигиринський повіт, осінь тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Не забуваймо ставити вподобайки, підтримайте український контент, поділіться цим відео з друзями і знайомими в соціальних мережах, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати цікаві історії з історії України, а також дивитися разом з нами унікальні фото та відеофіксацію з історії України і не тільки. Михайло Грушевський, голова Української Центральної Ради, серед делегатів восьмої сесії Української Центральної Ради, місто Київ, грудень тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Перший генеральний секретаріат Центральної Ради справа наліво Симон Петлюра, Єфремов, Володимир Винниченко, Барановський, Стешенко. Верхній ряд стоять Борис Мартос, Стасюк, Христюк. В овалі Садовський. Місто Київ, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Делегація Української Народної Республіки на Брестських переговорах. Фото виконано на пероні вокзалу. Серед присутніх Любинський, Севрюк, Полоз, Левицький, місто Брест-Литовськ. третє січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Підписання Брестського мирного договору між Українською Народною Республікою і країнами Четверного Союзу. Зліва направо Левицький, Севрюк, Любинський. Місто Брест-Литовськ, двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Війська Центральної Ради біля Михайлівського Золотоверхого собору. Місто Київ, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Не забуваємо ставити вподобайки. Дякую всім, хто залишить коментар під відео, поділиться цим відео з унікальними світлинами з історії України, з друзями, знайомими, адже українці мають знати свою історію. І не згаяти третього шансу.
Сьогодні. Гетьман України Павло Скоропадський серед делегатів Всеукраїнського з'їзду селян-хліборобів, місто Київ, тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Десь серед цих селян-хліборобів знаходиться мій прапрадід, адже він був в спільці селян-хліборобів на той час. Ще одна світлина: гетьман Павло Скоропадський і голова Ради міністрів Лизогуб. Місто Київ, вісімнадцятий рік. Надзвичайні посли гетьмана України Павла Скоропадського, голова Ради міністрів Лизогуб, а також посол України в Берліні барон Штейнгель, заступник міністра закордонних справ Платов, значковий гетьмана ротмістр пан Кочубей, місто Берлін, сімнадцяте серпня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Я думаю, що ви впізнали голову директорії Володимира Винниченка, командуючого військами директорії Симона Петлюру на мітингу на Софіївській площі, місто Київ, дев'ятнадцяте грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Святкування злуки з У Н Р та У Н Р, місто Стрий, січень тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Члени директорії У Н Р Симон Петлюра, Швець, Макаренко, місто Кам'янець-Подільський, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Зустріч голови директорії Симона Петлюра на пероні станції Фастів після відступу міст, з міста військ Червоної армії. Фастів, двадцять дев'яте серпня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Обов'язково подивіться ряд подібних відео з унікальними фото та відеофіксаціями інших історичних подій Революції Української, а також подій Другої світової війни, Першої світової війни. Дякую всім, хто був з нами і додивився відео до кінця. Шануємося, до нових зустрічей в ефірі.